Всім привіт! Сьогодні у нас на повестке дня будуть всякий обзор на всякі железячки. Я вооружився своєю лазерною указкою. Вот, буду вам показувати, демонструвати щось на продажу. Ну а що робити? Надо щось продати. Люсьєн, як завжди, інспектує. Вот, кстати, там написали, що якась псина бігає в кадрі. Не знаю, може, не показувати більше Люську. Люська, сказали, що ти псина якась бігає. Напишіть. Не треба, може, її закривати десь, щоб вона не мішала производственному процесу. Ну то таке. Що в нас? Столики. Столики, ось дивіться, красавчик, горизонтально фрезерний. Ціна за нього, один уїхав. Короче, 7 тисяч. А, кстати, за столики теж написали, що космос, хіросмос. Ну, це таке діло. Сьогодні не продався, завтра продасться. Тобто я ж, як завжди кажу, кому треба, той купляє. А кому то, знаєте, от виложи зараз їх по 3 тисячі. За ними очередь буде. Тому що за дешево, от як мені теж часто пишуть, от дешево я б взяв би. А за дорого воно мені типа не сильно нужне. Ну, то таке, це все лірика. В общем, 250 стол, 7 тисяч. Можна трошки торг. Один уїхав і остались ці. 200. Він просто не почищений, все з ним чітко. Тут крутиться, все хорошо. Що, оцей у нас 7500, оцей теж 7000. Цей у нас 7500. Патрон отдельно, если со столом брать, то полторы, отдельно 1700. Состояние у него хорошее. Ну, кулачки трошки подовбані. Отдельно 1700. Ну, желательно вместе со столом, бо він під нього зроблений. Ключ есть. З цим розібрались. Дальше. Кувалдочка така. Ой, опять пальцем затулив. Кувалдочка кілограм 5. Ой, моя указка упала. Кілограм 5. Така от. Що вона буде? 350 гривень. Це буде 370. Тут якісь значки, емблеми. Тоже хороша кувалдочка. Ця буде 370 гривень. Пінолька. Вернее, тушка. Тушка з НС-12. 1000 гривень. Що в нас оце? Подмоторна плита 500 гривень. 2М112 натяжна плита 1800 гривень. І отакий от просили поміряти оцю піноль 2М112. Це у нас комунаровська, по-моєму. Вот. Як, ну от, три пальця. От міряю. От, о, три пальця. Поначалу нормально, а далі тугіше. Значить, не роздовбана. Ну, отак от пальцями ж треба міряти. Так що нормально. Ці дюрки. Тут одна фаланга. О, ось на одну фалангу влазить. Тобі ж хороша тут дюрка.
Отут, вон щось написано. О, отут два пальця отак влазить. Тобі ж хто там просив заміри, тобі ж підійшов у себе, поміряв, отак два пальця влазить. Он, бачите, по перву фалангу. Значить, підходить. Отут три пальця. Ага, поміряв у себе, значить, підходить. А тут один. Все. Ну, все ж ясно і понятно до ужаса. Що тут іще мірять? Оце три пальця, самый лучший измерительный инструмент. Ну, а если серьезно, я знайшов мерительный инструмент. Я там писав 49, ну тут 49, ну бачите, 50 в мінусі. От що інтересно, тут от, якщо помірять, тут у нас чикс-чикс 51,5 где-то. Ну, короче, 51 в плюсе, видно? Даже 51,6. В общем, 1800. Ну, можна трошки якусь соточку на доставку сторгуватися. Торг всегда присутствує, но я ще кажу, в разумных пределах. Кстати, доставка стола сьогодні відправляв, він, падло, 46 кг важить. А я їх вигружав, думаю, що воно таке важуче. Я думав, около 30 кг, ну на веса 45 кг. 450 гривень доставка. Ну, бо його в будь-якому случае на поддончик. Це, я думаю, кіл по 30. Дивіться, яка морда довольна. Ну це ж, ну що надо собаке для щастя? Нахер її ті віскаси, он оріха. І все, і жре. Съемник 800 гривень. А, забув свою лазерну указку взяти. Съемник 800 гривень. Пилка отака, вона, їй богу, метра півтора. Короче, 300 гривень, толщина где-то двойка. При отправке ручку можу отпилять. Ну, потому що тоже доставка, воно весу тут херня, а из-за длины буде космос доставка. Крана цей, водокачка 1300 гривень, бабка 3000, можна торг. Це з якогось 16B05P. О, які матюки. Гур КАМАЗ 600 гривень. Тісочки станочні. Ні, не станочні, ці трубні. 600 гривень. Давайте я вам ще тут покажу оцього піндюрку. Короче, а що короче? Та не знаю, желательно його ціляком розривати, тут нічого. Ну що, движок, колона, не знаю, хай поки постоє, може, потім і розірвемо його. Що в нас тут? Що в нас тут? Винт з гайкою по стандарту 300 гривень. Може, хто хоче, ой, набору таких молотків. Дивіться, ціла куча вместе з чемоданом. Алюмінієвий чемодан, а може й без, 700 гривень. Що у нас? На тельфер оця матня. Забув, поліспаст, не поліспаст. Короче, крючок на трьохтонний тельфер. 1200 гривень. Оці патрони по косарю. Із использовать як тиски. Даже цей можу за 700 гривень, тут кулачкам вообще баста. А цей хороший, но його треба розработать. Ні, цей буде 1200, цей 700 гривень. А якщо два по косарю. Редуктора. Що в нас? Лебедка. Тоді як лебедки були, забув цю показати. Всі порозбирали. Ось трьохтонна лебедка, цепна, повністю комплектна робоча, тільки крючок не родний. По ідеї, оце ось з неї крючок родний. Да, скоріш всього, це з неї крючок. Можу за 3000 оцей крючок за цією лебедкою отдать. Бо та маленька була на тонну, а ця 60 кг важить. Короче, три косаря, така шикарна лебедочка. Що у нас тут тісочки такі остались, три штучки, забирайте їх по 1300. Тут механізм, функціонально вони всі робочі. Біда тут, тут губок нема, тут губки є, механізму нема, тобі ж так вони всі робочі. Тут губки є, теж механізму нема. Тобто вони свою функцію виконують по 1300 гривень. Вес 26, по-моєму, кілограм. Тяга Т-150. Косарь кружання 2500. <laughs> На прутку 112 діаметр по наружі, 112. Що у нас бетонозмішувач? Покажу вам. А, і тут же ще. Може, хто що побачить для себе інтересний винт. Я сказав, по-моєму, 300 гривень. Трошки прохладно. На циркулярку 300 гривень. Тісочки отакі хороші робочі 300 гривень, пружина 250. Лапоть кину. О, дебела. Фаркопчик 300 гривень. Цей фаркопчик 300 гривень. І поїхали. Що у нас тут осталося? Ця матня. Не знаю даже вам, що за неї сказати. Це типа обувь роздудолювати. Ключики станочні, теж дебелі. Та пишіть, щось предложіть, та й договоримося. Домкрат отакий моцний, 1300 гривень. Що в нас тут? Ага, бабка сказав, три косаря, винт з тисков 400, 450 гривень. Бо це такі винти, гайка в основному на всіх слизується. А тут хороший винт і гайка. Да. Да, вроде норма. А ну сейчас ми його потеребунькаємо. Не, ну трошки є люфт. Так. Чик. Та ні, нормально, 450 гривень. Це на. Ну, короче, теж стандартні тиски в мене таких їх. А хоча хера. Наверное, пока не буду продавати. Но попадуться тиски без гайки. Потом за 3 копійки продавай тиски или купляй за дорого гайку. <laughs> Так теж буває в нашій роботі. Шліфувальна матня, 3 косаря. Воно тут крутиться, десь я на нього обозрівав обзор. НШ 100. Дивіться, який кабан. Тут маркировка, надписи. Покажу внутряночку. І подивіться, подивіться, золото.
Чуєте, як шкварчить? Тобі ж він работать, я думаю, буде. Там такого сверхкритического нічого, бачите. Він кілограм около 20. Оп, все, закупорили, законопатили. Що за нього? Та ну тисячі дві железно. Він то так, наверное, інша 100 тисяч 10 стоїть. А так двушка. Крутиться ще з муфтою. Що вам ще показати? Давайте тут трошки пройдемося. А, зараз, момент. <coughs> Отакий от набор дідовських скарбів. Болтики, шмолтики, що хош, що хош. Тут 1300 гривень, можна за 1200 вместе з ящиком. Більше, ну, коротше, під 30 кілограм. Це таке. Да. Ну, там всякий мелкий і крупний, бачите, так з ящичком поставив, і воно до вас поїхало. І, кстати, не забувайте лайкосик втулить, підписочку оформить. А, секунду, поки я не забув. Хотів вас спросить. Короче, есть огромное желание раздудолить оцей стол поворотний. Я вже повикручував там ззаді, но він, падла, не розбирається. Дивіться, яка тут красота. Це якась конічна пара. Це туди чик-чик-чик. Скоростя переключається. Оп, ох ти, падла. Оці повикручував. Короче, есть огромное желание подивитися його внутрішній мир. Очень хочеться. І глянути, яка там бронзова шестерня. Напишіть, хто такі от розбирав, як його розібрати. Я болти ззаді викрутив. Сам стол вроді, оця матня трошки шевелиться, ну він напополам не розбирається. Почему? Альоша не справиться. Тут або болгарську подругу звати, або різак. Да. Що-нибудь. Короче, підскажіть, як його розібрати. Бо дуже хочу подивитися на його внутрішній мир. Різьбонарізний 5000. Також не забуваємо, достав ще один ящик. Це ці фрези. Фрези, ті, що по 60 гривень кілограм. Короче, тут КМ4, бачите, такі фрези. Ну, состояние, да, трошки третій сорт, ну, тем не менее. Мінус одне. Ну, я положу. Так, тут такі трошки покоцані. І ось, дивіться, ну, мені кажеться, вона нульцева фреза. А, це якесь сверло фреза, що воно таке? Хер його зна, дивіться. Чикс. Трьохпори, пьоре, трьохпьоришки. Так, що у нас? Отакі ось, бачите, вони, ну, в основному всі БУ. БУ. Ну, соответственно, ціна. Там щось, бачите, сверлишки. Сверлишки КМ3, КМ3, КМ4, фреза. Переточений метчик якийсь.
Сверлишко, фреза, вон трошки дискових фрез. Короче, такого всякого по чуть-чуть. Ось, о, вроде нова. 50 гривень кілограм. В ящику, бачите, там мелочушечка якась всяка на дні. Ну, тобі ж мені це не інтересно, а вам що попадеться, то і буде. Воно різечик бачу. Якась там ще фреза. 60 гривень кілограм, тут до 30 кілограм. Тобі ж може бути 25, 28, ну до 30 кілограм. Считаємо 30 кілограм, це 1800 гривень. Оцей весь ящик добра. А точно ціну на вісах покаже. І ще що хотів вам напомнити, є тазик з такими от болтиками. Тут теж всяка всячина. 50 гривень кілограм. Отак тут, бачите, і новеньке, трошки на них дощик. Це від вулиці попадає. Заберіть його, тут уже около 30 кілограм. Таке. Таке. Та все хороше, в принципі. Ну, якийсь тумблер. От. Ну, не шмурдяк. Ну, пойдет, пойдет. Десь на хазяйстві точно пригодиться. 50 гривень кілограм. Считаем тоже 30 плюс-минус, а точно скаже на весах. Може, чуть більше, може, чуть менше. Но рассчитываем на 30. І перемістимося ми ще в фрезерний уголок. Оцей ось набор, вроде він 2400 проданий. Дядько должен скинуть предоплату за 2500. Є отакий набор. Там теж там дядько спрашивав за фрези. Ну теж, що це хочу ті, не знаю які. Вроде фотки скину, но все одно. А ну напиши, дядько, отакі то і фрези. О, можу повибирати. Тобі ж вони ще ось є. Та якісь двохсторонні, трьохсторонні, я хрень його знаю. Мені от лучше отак скріншот скинули. Не такі, які у вас є. Или надо. От ось. О. Такі ось. О. Двохсторонні. Короче, хрень його зна. Що у нас ще по модульним фрезам до хрена? Може, є хто оптом хоче їх грибануть. Придумаємо хорошу, хорошу ціну. Так же само долбяки. Можу поштучно, я в прошлых відео показував. Можу оптом їх продати. Це таке, все можна договоритися. Там отакі ось всякі. Чи за такі фрези він казав. Хер його зна. Я ж кажу, їх вон десятки видів. Сразу не поймеш, що кому надо. Вот. Отака моцна R18. В основному тут R18. І все. На цьому закончимо, бо вже ефірне время затягнулось дуже сильно. А, сегменти Геллера. Хтось теж питав за сегменти Геллера. Зараз покажу. Дивіться, які красавчики. Красавчики. По-моєму, вони R18. Да, R18. 50 гривень штучка. Заказ от 10 штук.
Не знаю нахрена їх скільки. 2, 4, 6, 8, 10. Да. От якраз пачка 500 гривень. Короче, з них делають різці. Якщо там на долбежні станки в основному різці і прочее таке. Тут толщина міліметрів 5. Їй богу. Тепер точно все. Кому що інтересно, пишіть на Viber.